Ваше ставлення до нерозмитнених авто з іноземними номерами, за які не були сплачені податки до держбюджету?
О, дуже гарно. Люди, которые не имеют возможности приобрести себе автомобиль по хорошей цене в наших автосалонах, они едут туда, берут машины, есть возможность, можно приехать, покататься.
Меня это, в общем-то, обходит. Мне все равно, на каких автомобилях они ездят.
Та в принципі хай їздять з нашими цінами на автомобілі в нашій країні, то по-другому ніяк.
Нехай їздять. Реєстрація повинна бути, безумовно.
Я считаю, что в этом нет ничего плохого. Есть много таких, скажем, фирм, которые сейчас привозят автомобили и не несут за это ответственность. Здесь нужно быть очень уверенным в той фирме, которая возит, и проверять документы.
Без проблем. Я думаю, они должны ехать нормально, спокойно. Потому что мы живем все равно по территории Европы. В чем проблема? В чем такие ограничения?
Да я машину свою не имею, мне все равно, я не понимаю в этом. Мне вот не нравится, что стоят на дорогах машины, пройти нельзя.
У меня нет автомобиля и не знаком с этой проблемой.
У мене кум проживає в Чехії, він приїхав, дав мені авто. Тобто я не знаю, як там процедура ця проходить. Я вважаю, що в Україні повинні такі авто коштувати набагато менше, ніж вони коштують.
У мене немає автомобіля, я не знаю, я не водій.
Та не дуже хорошо. Нарушают правила, заезжают на бровки. Ну, как бы им по барабану все. Их не трогают. Ну, не знаю, зависит от этого, что у них номера эти или не эти, но их не трогают. У них номера не растаможенных машин.
Мені здається, що це неправильно. Податки повинна платити просто, та і все. Кожен хоче бути дуже хитрий, але хтось платить, хтось не платить. Повинні всі робити однаково, як по закону. Мені здається, так повинно бути.
Не дуже добре. Це шкодить іншим платникам налогу.
Я нейтрально считаю, у меня есть машина, но она приобретена нормально. Когда-то возил машины тоже, работал в Германии. Но это неудобство, наверное, для людей. Если начнутся на этом зарабатывать, ну, во всяком случае, не такой острый вопрос, есть гораздо острее вопросы.
Ні, я хочу, хлопці, щоб це було все законно, щоб вони були розмитнені по якось по закону, щоб не такі були митні розтаможки дорогі, як на зараз воно є. Хай продаються вони за границю, хай люди купляють, ну, щоб дешевше якось можна розтаможити.
Я думаю, що це не дуже добре. Все має бути зроблено для українця, щоб кожний мав змогу купити офіційно автомобіль, а не завозити його якимись іншими шляхами. А потім, коли щось трапляється, то не мати змоги навіть до когось пред'явити якусь претензію, тому що автомобіль не зареєстрований, в принципі, виходить, так, в Україні.